Music was my first love, and it will be my last. Music of the future, and music of the past.
Команда КВН «Єталон» вп'яте штурмуємо цю сцену.
І пофіг!
Діма, ти хам. Ми тебе чекали на репетиції, ти не прийшов. Ми не підготувались. Де ти був?
Та Вовка, то в мене гроші на рахунку закінчились, я ходив за скреч-картою.
Діма, пробач, з поповненням.
Друзі, всі знають, що у Львові дуже погані дороги. І складається таке враження, ніби їх абсолютно ніхто не ремонтує. Але це не зовсім так.
Алло, ідіоти! Що робите? Такі дороги сто років ремонтувати будуть. Ескаватор везі!
А наступна ситуація могла трапитися тільки в одному з львівських гуртожитків.
Раз. Два. Три.
Вовка! Вовка! Вовка, що ти робиш?
Та во заснути не можу, овца скаче, я считаю.
Ну а зараз ми вам покажемо, як насправді здають сесію у ветеринарній академії.
Добрий день! Хотів би екзамен ніби здати, знаєте?
Годинник бачили, півгодини запізнилися.
То такий ніби подарунок маленький, знаєте.
А ну, ну, ну. Ой! А, то свинина.
Свинина.
Я зараз тут перевірю, наскільки ви знаєте. Е, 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 то на два тягне.
А я, а я, а, чекайте, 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 а тако.
О, чотири.
Чотири.
Міністр освіти Дмитро Табачник думає, що Валуєвський циркуляр – то циркулярка Миколи Валуєва. Флешмоб в тюрмі. Не так давно, буквально в четвер, Мішель Платіні приїжджав до Львова подивитися, як у нас стадіон будують до Євро дві тисячі дванадцять. І от що він там побачив. Ви! Ви алкоголіки, ви понапивалися в той день, коли Платіні приїхав! Боже мій, що робити, Боже? Що, я не знаю, маскуйтеся, Боже мій! Що? Ну, добрий день, пане Платіні. Це стадіон, ми побудували, траву посадили, трибуни.
Я перепрошую, це що?
А, а, а ви хто?
Не вапно!
Яке вапно?
Угашене вапно!
дві тисячі дванадцятий рік. До кінця світу залишається всього-навсього година. Перенесемося у Львів.
Хлопці, ви чули, яка радість? До кінця світу залишається одна година!
Алло, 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 воу, воу, ідіоти, ви чого дергаєтесь? Що за радість не об'явлена? До кінця світу у Львові лишається одна година.
Ну так правильно, в Москві вже настав!
Ну і на кінець, знаєте, спонсором нашої команди є Київстар. Київстар з думкою про вас.
Ukraine з думкою про газ.
До речі, знайомтесь, це... Це новий учасник нашої команди. Валера.
Взагалі-то я Рома.
Як скажеш, Валера?